Доброго дня! Сьогодні пропоную вам цікаву вправу. Називається метелик. Вона допоможе заспокоїтися, прибрати тривожність та нормалізувати дихання. Розпочинаємо.
Стань або сядь рівно. Схрести на грудях руки, наче вони крила метелика. Щоб краще їх зафіксувати, зачепись великим пальцем однієї руки за палець іншої. Почни легенько та ритмічно стукати себе долонями по ключицях лівою, правою, лівою, правою, наче серце б'ється. Влови цей ритм. Зосередь на ньому всю свою увагу. Починаємо дихати, робимо вдих і видих. Починаємо легесенько стукати лівою, правою, лівою, правою. Робимо вдих і видих. Працюємо руками лівою, правою, лівою, правою. Вдих і видих.